Сьогодні, п'ятого вересня, рівно рік, як я почала знімати новини для українців за кордоном. Я рада і вдячна ста тисячам постійних глядачів, які згідно зі статистикою каналу дивляться мої відео регулярно. На жаль, кількість підписок удвічі менша. Тому прошу вас підписатись на українців у Німеччині, а я одразу переходжу до новин, які ми сьогодні розглянемо. Отже, Bürgergeld у дві тисячі двадцять шостому році не зміняться, але це означає фактичне скорочення допомоги через інфляцію. Чи допоможе податок на багатство підняти соціальні виплати? Чому навіть через тридцять п'ять років після об'єднання зарплати у Східній та Західній Німеччині суттєво різняться? Німеччина стрімко втрачає молодь, підприємців і висококваліфікованих фахівців. Еміграція б'є всі рекорди. Польські працівники дедалі частіше залишають Ф Р Н і повертаються додому, що стало причиною цієї тенденції. Також ми розглянемо, кого Німеччина намагається втримати, аби уникнути кадрової кризи. І чи є серед цих людей жінки, працівники сорок п'ять плюс та українці. І на завершення, що буде з українцями в Європі після дві тисячі двадцять сьомого року, коли завершиться дія тимчасового захисту. З вами Міла Артюшенко. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, тому що я планую розіграти п'ять подарунків для найактивніших глядачів. У дві тисячі двадцять шостому році соціальні виплати в Німеччині Bürgergeld залишаться на рівні п'ятисот шістдесяти трьох євро для дорослих і від трьохсот п'ятдесяти семи до чотирьохсот сімдесяти одного євро для дітей. Здавалося б, добра новина, допомогу не зменшують. Але насправді це скорочення, бо за ці гроші сьогодні можна дозволити собі значно менше, ніж кілька років тому. Німецькі видання підрахували, що купівельна спроможність допомоги впала приблизно на двадцять сім євро щомісяця. Люди, які живуть на Bürgergeld, фактично повернулися за рівнем життя на кілька років назад. Причина в тому, що держава помилилася з прогнозами інфляції. Формально виплати залишаються незмінними, але реальна їхня цінність суттєво знизилася. Саме тому все більше громадських організацій наголошують, що нинішнього рівня вже недостатньо навіть для базових потреб. Вони пропонують підвищити виплати щонайменше до шестисот — шестисот п'ятдесяти євро, а деякі називають і понад вісімсот євро як справжній прожитковий мінімум. Аргумент простий. Ці гроші повинні забезпечувати можливість жити з гідністю, а не рахувати кожен цент. Було б цікаво почитати в коментарях, чи вистачає вам сьогоднішніх соціальних виплат, якщо ви не маєте додаткових надходжень, щоб жити у Німеччині. Напишіть про це.
А я продовжу, бо уряд Німеччини говорить не лише про замороження нинішніх виплат Bürgergeld, а й про посилення санкцій. Міністерка праці Бербель Бас наголосила, що допомогу отримають лише ті, хто активно співпрацює з центрами зайнятості. Якщо людина без пояснення не з'явиться на зустріч у джоб-центр або відмовиться від запропонованої роботи, скорочення виплат буде значно жорсткішим, ніж зараз. Уряд пояснює це тим, що підтримка має бути справедливою щодо тих, хто вже працює, але ще отримує незначну допомогу від держави. Поки соціальні виплати в Німеччині залишаються на нинішньому рівні, а купівельна спроможність Bürgergeld фактично падає, постає питання, звідки брати кошти, щоб підвищувати соціальні виплати. Один із можливих варіантів – оподаткування багатих. Саме про це йдеться зараз у німецьких дискусіях. Податок на великі статки міг би допомогти закрити діру у соціальних фондах і дати змогу підвищити виплати, замість того, щоб залишати їх на старому, вже знеціненому рівні. У Німеччині соціальні фонди тріщать по швах. Витрати зростають, населення старіше і зменшити витрати майже неможливо. Уряд виключає урізання пенсій чи медичної допомоги. З іншого боку, подальше підвищення внесків для працівників малоймовірне, адже вони й так уже платять багато. При цьому величезні статки Україні майже не зачеплені. Податок на багатство скасували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і з того часу бюджет недоотримав приблизно триста вісімдесят мільярдів євро. Повернення навіть консервативної версії податку на великі статки могло б приносити до п'ятнадцяти мільярдів євро щороку, удвічі більше, ніж економія від скорочення виплат. Пропоновані варіанти податку різняться. Наприклад, один відсоток на статки від одного мільйона євро міг би давати до ста восьми мільярдів на рік, а два відсотки на статки від двадцяти п'яти мільйонів приблизно п'ятнадцять мільярдів на рік. Противники побоюються, що податок змусить компанії інвестувати менше або виводити капітал. Але експерти зазначають, що є способи уникнути шкоди бізнесу, наприклад, тимчасово виключити корпоративне майно з оподаткування. Соціальна несправедливість тут теж очевидна. Багаті, які живуть із доходів від капіталу, часто платять менше відсоток податків, ніж звичайні працівники. На зарплату тридцять тисяч євро на рік відрахування становлять понад сорок відсотків, тоді як мільярдери сплачують лише двадцять п'ять — двадцять шість відсотків. Сьогодні більшість німців бачать у цьому проблему. шістдесят два відсотки громадян підтримують повернення податку на статки, бо питання вже не в ідеології, а в тому, хто реально має утримувати соціальну державу – трудящі чи власники капіталу.
Поки у Німеччині обговорюють податок на багатство, проблема зарплатної нерівності між Сходом і Заходом країни залишається гострою. За даними Федерального статистичного управління, у дві тисячі двадцять четвертому році середня річна бруто-зарплата у Східній Німеччині була на тринадцять тисяч триста сімдесят п'ять євро меншою, ніж у Західній, що складає різницю в двадцять один відсоток. У середньому Захід заробляє шістдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро на рік, Схід – п'ятдесят тисяч шістсот двадцять п'ять євро. На екрані ви бачите карту розподілом країни на схід та захід. Найменше заробляють у Саксонії Ангальт сорок шість тисяч сімсот вісім євро та Тюрингії сорок шість тисяч сімсот двадцять євро, а найвищі показники у Гессені шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять євро та Гамбурзі шістдесят дві тисячі п'ятсот сімнадцять євро. Навіть при тому, що зарплати зросли в усіх регіонах, розрив збільшився на шістсот євро лише за рік. У дві тисячі двадцять третьому році він становив дванадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять євро. Це ганебний підсумок через тридцять п'ять років після об'єднання, заявила лідерка Союзу Сари Вагенкнехт, яка ініціювала запит до відомства. Незважаючи на риторику про рівні можливості, зарплатна нерівність залишається болючою темою для мільйонів східнонімецьких працівників. До речі, з якої ви землі? Яка у вас ситуація з зарплатами? Напишіть у коментарях, це цікава інформація для обговорення. Німеччина стрімко втрачає власне населення. Торік близько двохсот сімдесяти тисяч людей з німецьким паспортом емігрували з країни. Навіть з урахуванням того, хто повернувся, баланс склав мінус вісімдесят тисяч. Це третій найгірший результат з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Найчастіше їде молодь, підприємці та висококваліфіковані фахівці. За даними Інституту німецької економіки, особливо відчутний відтік серед людей віком двадцять п'ять тридцять дев'ять років. Причини еміграції експерти називають такими: високе податкове навантаження, обмежені можливості фінансового зростання, дорогі ціни на житло та життя, сумніви у власній пенсії та недовіра до політиків. Лише одинадцять відсотків молодих вважають, що політики враховують їхні інтереси. Згідно з результатами опитування І Ен Ес А, серед молоді вісімнадцяти-двадцяти п'яти років багато хто готовий працювати, створювати компанії та розвивати економіку, але не в Німеччині. Також понад сорок п'ять відсотків опитаних підприємств розглядають переїзд або перенесення виробництва за кордон. Все більше роботодавців втрачають віру у стабільність німецького ринку.
Найчастіше німці їдуть до інших європейських країн. У дві тисячі двадцять четвертому році майже дев'яносто вісім тисяч осіб переїхали за кордон, серед них Швейцарія, де зараз живуть понад триста тисяч німців, Австрія, Нідерланди, Франція та Іспанія. Лише близько восьми відсотків обрали США чи Канаду. Міграція всередині країни теж активна. Наприклад, Берлін масово втрачає мешканців, які переїжджають до менш перенаселених земель, як Бранденбург чи Шлезвіг-Гольштейн. Новітні умови праці, як дистанційна робота, сприяють переїздам. Багато молодих фахівців залишаються працівниками німецьких компаній, але змінюють країну проживання. Деякі держави, наприклад, Болгарія, навіть запроваджують візи для цифрових кочівників. І не лише німці виїжджають. Близько двох цілих шість десятих мільйона колишніх іммігрантів теж планують залишити країну. Найбільше серед них поляків, румунів та українців. Водночас біженці та люди, які приїхали за воз'єднанням сімей, рідше прагнуть виїхати і здебільшого інтегруються. Тепер більш детально розглянемо, чому дедалі більше польських працівників залишають Німеччину. Уперше за десятиліття кількість польських громадян, які виїхали, перевищила кількість новоприбулих. У дві тисячі двадцять четвертому році відтік склав понад одинадцять тисяч осіб. Найчастіше повертаються ті, хто працював у логістиці, виробництві, сфері обслуговування та освіті. Експерти пояснюють це стрімким розвитком Польщі. Країна вже входить до топ двадцять економік світу, а рівень безробіття впав до трьох з половиною відсотків, навіть нижче, ніж у Німеччині. Прем'єр Дональд Туск підкреслив, реальні доходи поляків з кінця дві тисячі двадцять третього до двадцять п'ятого року зросли швидше, ніж у будь-якій іншій розвиненій країні. У той самий період у Німеччині реальні доходи майже не змінюються, тоді як Польща демонструє стабільну позитивну динаміку. Це досягнення стало історичним і показує, що Польща перетворюється на одного з ключових економічних гравців регіону. Ми стали впевненішими. Тут тепер є достойні умови для праці, навіть у фінансовому секторі, каже Клаудія Голіаш, яка після чотирнадцяти років у Франкфурті повернулася у Варшаву. Хоча зарплати в Німеччині залишаються вищими, нижча вартість життя та покращені умови праці в Польщі роблять повернення додому більш привабливим. За даними Федерального агентства праці, серед польських мігрантів спостерігається високий рівень готовності до повернення. Причини – політична атмосфера, високе податкове навантаження та надмірна бюрократія в Німеччині.
Ми вже поговорили про тих, хто залишає Німеччину, але не менш важливо подивитися, кого країна намагається втримати, аби уникнути кадрового колапсу. Адже покоління бейбі-бумерів, народжене у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках, масово виходить на пенсію. Це означає мільйони втрачених працівників уже найближчими роками, і без залучення нових резервів система просто не витримає. Експерти і уряд звертають увагу одразу на три групи, які раніше або ігнорували, або недооцінювали. Перша – жінки. У Німеччині вони значно рідше працюють повний день, ніж чоловіки. Причини знайомі багатьом. Хатня робота лягає переважно на жінок, бракує дитячих садків, мало гнучких графіків або роботодавці не поспішають підлаштовуватися під потреби сімей. Експерти наголошують, економіка має йти назустріч родинам, інакше дефіцит кадрів лише посилюватиметься. Друга група – біженці, насамперед українці. Вони вже працюють у тих сферах, де Німеччина відчуває найбільше брак фахівців. Але інтеграція рухається занадто повільно. Довгі процедури визнання дипломів, обмежений доступ до курсів німецької мови та нестача місць у дитячих садочках гальмують ці процеси. Якщо умови не зміняться, країна може втратити величезний кадровий резерв. І нарешті старші працівники. Люди живуть довше і часто готові працювати довше, але в реальності цього не відбувається. Причина – не брак бажання, а відсутність відповідних умов, стереотипи щодо віку, брак гнучких форматів, недостатня повага до досвіду. Експерти закликають створювати для літніх працівників умови, що відповідають їхнім можливостям, а не стандартним шаблонам, що нібито після сорока п'яти ми вже не беремо на роботу. Усі три групи – жінки, українці та старші люди – стають вирішальними для майбутнього німецького ринку праці. Без них кадрова криза лише поглиблюватиметься. І на завершення про те, що буде з українцями в Європі після дві тисячі двадцять сьомого року. Саме тоді завершиться дія директиви про тимчасовий захист. Важливе уточнення: ніхто не планує силою виганяти українців із країн Є С. Масові депортації неможливі ні юридично, ні політично. Євросоюз обрав інший шлях – поступове завершення нинішнього механізму і перехід на інші форми легального перебування. Єврокомісія вже заявила, що головний принцип – добровільне повернення, а не примус. Ті, хто захоче залишитися, зможуть це зробити, оформивши нові документи. Йдеться про робочі візи, блакитну карту, навчання в університетах, воз'єднання з родиною чи тимчасові посвідки на проживання. Експерти, втім, прогнозують, реально перейти на такі дозволи зможе лише невелика частина, близько десяти відсотків українців. Для більшості запровадять перехідні механізми. Держави-члени вже обговорюють варіант видачі посвідок на два-три роки з правом працювати, проходити біометрію та залишатися в країні.
Ще один крок – визнання України як країни, небезпечної для повернення, особливо щодо окупованих територій. Це дасть можливість країнам Є С щороку продовжувати дозволи на проживання навіть для тих, хто не має інших підстав залишитися. Депортації після двадцять сьомого року залишаються майже нереальними. Тисячі людей приїхали з Донбасу, Криму чи Запоріжжя. Діти вже ходять до європейських шкіл і не завжди володіють українською мовою. А кожна справа вимагатиме індивідуального розгляду, на який просто немає ресурсів. Проте варто готуватися й до змін. Частину пільг поступово скасують, тих, хто працює, виводитимуть із муніципального житла, пільгове страхування теж обмежать, а над зловживаннями системою контроль стане жорсткішим. Крім того, у двадцять шостому — двадцять сьомому роках можуть запровадити міграційні іспити, які відкриватимуть шлях до постійного проживання або навіть громадянства. За прогнозами, сценарій буде таким самим, як і з попередніми хвилями мігрантів. Перші три роки – адаптація, через п'ять років – стабілізація, а після семи-восьми років – повна інтеграція. Далі вже можливо громадянство. Юристи радять українцям не панікувати, а вже зараз готуватися до цих процесів, вчити мову, працювати легально і активно інтегруватися у суспільство. Саме це стане головним аргументом на користь вашого майбутнього в Європі після двадцять сьомого року. Це всі новини на сьогодні. Дякую кожному, хто додивився випуск до кінця. Сьогодні хочу зробити для вас невеликий подарунок – розіграти п'ять доступів до закритої телеграм-групи YouTube каналу «Українці в Німеччині», де спілкуються лише спонсори мого каналу. Потрапити у цю групу можна тільки за моїм запрошенням. У групі ми обговорюємо важливі питання, ділимось досвідом, допомагаємо один одному інформаційно, а раз на місяць я проводжу закриту пряму трансляцію. Щоб взяти участь у розіграші п'яти доступів до телеграм-групи, залиште під цим відео будь-який коментар мінімум на сім-десять слів. Випадковим чином я оберу п'ять переможців наступного випуску новин, який вийде у вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бажаю всім гарних вихідних. Побачимось!